Ця історія трапилась наприкінці дев'ятнадцятого століття в одному віддаленому селі на Поліссі. Все почалося пізньої осені. У селян почали коїтися дивні речі з господарством. Худоба раптом слабшала, а молоко в корів ставало такого дивного кольору й смаку, що його неможливо було пити. Для людей тоді це означало велику біду, так як з хазяйства в них був основний дохід. Страх охопив село. Люди почали підозріло дивитися на крайню хату під лісом, де жила самотня травниця на ім'я Уляна. До неї часто ходили потайки за допомогою, але водночас її побоювалися. Останньою краплею стала розповідь пастуха. Він запевняв, що бачив удосвіта біля корівників щось дивне. Це було схоже на велику жабу. А на тому місці він знайшов неприємну річ – жмуток вовни, перев'язаний сімома вузлами. Цього людям вистачило. Налякані, вони зібралися й рушили до хати Уляни. Коли вони зайшли, Уляна сиділа за столом і спокійно перебирала сухі трави. Вона тільки мовчки дивилась на непроханих гостей. Люди почали шукати докази і знайшли. Під піччю у старому горщику лежали сховані такі самі жмутки вовни з вузлами, які знайшов пастух. А поруч дивні маленькі фігурки з глини. Для громади це стало вироком. Вони вирішили провести старий страшний обряд випробування водою. Вважалося, що якщо вода людину не приймає і вона не тоне, значить їй допомагають нечисті сили. У старих записах сухо сказано: жінка трималась на воді неприродно довго. Люди на березі були впевнені, що це доказ її вини. Та ніч для Уляни стала останньою. Найдивніше в цій історії те, що сталося потім. Кажуть, наступного ж дня після цих подій в селі все налагодилося. Але старі люди розповідали, що ще багато років по тому біля річки у туманний ранок іноді бачили силует жінки, яка сидить на березі і безкінечно в'яже вузлики. Ось така, друзі, історія. Якщо вам було цікаво, ставте реакції, а якщо хтось із вас має свої історії, я буду рада почитати їх в коментарях.